Слава Ісусу Христу! Сьогодні я відповім вам на запитання, як правильно прикладатися до ікон. Не всі люди з дитинства виховуються батьками в лоні православної церкви. Багато хто приходить в храм в свідомому віці, і тоді перед ними встає безліч питань, пов'язаних з обрядами і традиціями православної віри. Я постараюсь вам відповісти на всі ваші запитання. Почнемо з самого початку. Як треба заходити до храму Божого? Йдучи до храму Божого, треба обов'язково примиритися з тими, кого ти образив або на кого образився сам. Якщо не маєш змоги попросити прощення, то попрохай вибачення у серці своєму. Заходь в храм з духовною радістю, шукаючи миру, заспокоєння і очищення душі. Церква – життєва школа, яка навчає нас православної віри та християнських чеснот. Чоловіки і хлопчики перед входом в храм зобов'язані зняти головний убір, а жінки покрити голову хусткою на знак покори перед Господом. До святого храму входимо тихо і побожно, з вірою та смиренням, бо входимо до святині, де все освячене, де з нами невидимо перебуває сам Господь Бог наш. Перед входом у храм осініть себе хресним знаменем. Увійшовши до храму, зупинися поблизу дверей і тричі перехреститися, проказуючи молитву: «Боже, будь милостивий до мене, грішного». Потім прийдіть до аналою, тобто спеціального столика, який стоїть посередині і на якому лежить храмова ікона і ікона свята цього дня, та прикладіться до неї. Під час кожного богослужіння люди запалюють у храмі свічки. Запалена свічка є образом Христа, світла для світу. Христове світло просвічує всю землю, кожну людину, яка прийшла у світ. Без нього ми й посеред білого дня будемо блукати в темряві. З вірою в це запалюємо свічки.
Як знати і де ми ставимо свічі? Свічки ставляться за здоров'я, за упокій померлих, різним святим і у різних потребах. У кожному храмі є велике розп'яття Ісуса Христа, біля якого встановлені підсвічники або спеціальний столик-підсвічник із розп'яттям. На цих підсвічниках ми ставимо свічки за упокій спочилих душ наших рідних чи знайомих, молячись за милість Божу для них. Запалюючи свічку, помолися за ту людину, за яку хотів би попросити перед Богом. Якщо у тебе виникла <clears throat> необхідність вирішити якусь певну проблему, то помолися до Господа, Богородиці або до святого, якому моляться у тій чи іншій потребі. Наприклад, Пантелеймону Цілителю, Миколу Чудотворцю, Архангелу Михаїлу, Серафиму Саровському та іншим святим. Також обов'язково не забувайте дякувати Господа за допомогу, підтримку, за всі ласки і щедроти, якими Він обдаровує нас щодня. Як правильно написати і подати записочки? Записка подається до початку літургії або на самому початку літургії. Вона теж буває за здоров'я або за упокій. В записці вказуєте імена тих людей, за яких ви хотіли б помолитися. Пам'ятайте, що імена писати треба ті, якими охрещені люди. Тобто Миколай, Олександр, Володимир, Марія, Антоніна та інші, а не Коля, Саша, Вова, Маша. Також писати треба великими друкованими буквами. Подаючи записку за упокій, згадайте всіх вам відомих померлих родичів. Під час літургії священник молитиметесь за спокій їхніх душ, а вони молитимуть Бога, щоб Господь захищав вас на всіх земних шляхах. Якщо хтось <clears throat> із ваших рідних або друзів хворіє, або має певні життєві труднощі, запишіть їхні імена у записці, а під час літургії і самі від щирого серця благайте Господа Бога за них.
І <clears throat> основне ваше запитання, яке ви питали, як правильно прикладатися до ікон або святих мощей. Прикладатися до ікон святого Євангелія, Хреста та мощей слід так. Підходячи до святині, сумки, пакети та інші речі краще залишитись, ну, під чимсь наглядом. Не можна поспішати, заважати іншим, штовхатися. Хто підходить до святині поспіхом, нетерпляче, штовхаючи, той просто проходить, а хто з благоволінням і терпінням, отримує благодать Божу. Неприпустимо прикладатися до святинь з нафарбованими устами. Перед прикладанням до святинь необхідно зробити два поясних поклони з хресним знаменем, а після один поясний поклон із хресним знаменем. Якщо біля святині, Хреста, Євангелія, ікон, мощей знаходиться священик чи єпископ, який благословляє чи помазує віруючих, то третій поклін із хресним знаменем виконують не після цілування святині, а після прийняття благословення чи помазання. Прикладаючи до мощей ікон, не можна цілувати святих в обличчя. Якщо на іконі зображений Господь на весь зріст, то слід цілувати ноги. В інших випадках руку, на іконах Божої Матері і святих руку. При зображенні на іконі тільки голови цілувати волосся. На іконі може бути зображена кілька святих, але при великій кількості віруючих цілувати ікону належить один раз, щоб не затримувати інших і тим не порушувати благочинності в храмі. Перед образом Спасителя можна вимовляти про себе Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Перед іконою Пресвятої Богородиці можна вимовляти молитву: Пресвята Богородице, спаси нас. Перед чесним животворящим Хрестом Христовим читають молитву: Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо, з поклоном обов'язково.
Прикладаючись до святого Євангелія, можна вимовляти про себе молитву. Зі страхом і любов'ю приступаю до Тебе, Христе, і вірую словам Твоїм. Христе Боже, поможи мені і спаси мене. <clears throat> Чи є якісь правила поведінки у храмі? Під час читання Євангелія, співу херувимської пісні і канону після символу віри, Євхаристії слід зберігати благоговійне мовчання і щиро молитися. В цей час неприпустимо тривожити кого-небудь питаннями і проханнями передати свічку. Не розмовляй під час служби, пам'ятай слова преподобного Амвросія Оптинського: «За розмови в храмі Господь посилає скорботу». Стоячи в храмі, не цікавтесь і не розглядайте оточуючих, не засуджуйте і не висміюйте мимовільних помилок тих, хто служить або присутній в храмі. Якщо вам не зрозумілі слова молитов і співів, твори про себе молитву Ісусову. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Новачки, що не знають церковних правил, не засуджуйте і не осмикуйте, а допоможіть доброю порадою. Зауваження можна робити тільки тому, хто грубо порушує благочестя, заважаючи спільній молитві. При можливості не залишайте храм до закінчення богослужіння. Без крайньої необхідності ніколи не йди з храму до закінчення літургії. Це гріх перед Богом. До святого причастя підходять після розкаяння в гріхах, сповіді і після молитви. Причащатися без сповіді дозволяється тільки дітям до 7 років і людям, які отримали спеціальне благословення священика. Підходять до святого причастя благоговійно, схрестивши руки на грудях. Причастившись, не хрестись. Поцілуй чашу, щоб не штовхнути її, і відійди до столика із запивкою. Після причастя прочитай подячні молитви. Після закінчення літургії підійди і прикладися до хреста, який дає віруючим священик після вівтаря, біля вівтаря. <clears throat> Виходячи з храму, зроби три поясні поклони з хресним знаменем.
Якщо вам була корисна інформація, пишіть, і що б ви ще хотіли б узнати. Світлана, доброго дня, доброго дня. Не забувайте, о 21 годині у нас молитва за нашу Україну, за наших захисників і весь український народ. Завтра в нас велике свято, Вознесіння Господнє. Сьогодні можна було йти в церкву, але я не пішла, у нас служба в 5 годин, і сильний дощ, а мені ще й почка, ну це таке. Ну, завтра обов'язково піду. Так що обов'язково, хто має змогу, підіть в церкву. Також ми сьогодні з вами увечері на молитви в 9 годин почитаємо, яку читають молитву на Вознесіння, щоб Ісус захистив воїнів, які боронять батьківщину. Також я вам запишу молитву, яку читають завтра всі віряни. Всемогутній Боже, Твій Син єдинородний, наш Господь Ісус Христос, вознісся на небеса. Дай, щоб ми також возносились у серці та розумі і постійно перебували там із Ним, Господом, який живе і царює з Тобою і Святим Духом, один Бог, нині й повіки віків. Амінь. Якщо хочете, ми можемо зараз і почитати молитву за наших захисників, які боронять батьківщину. Ця молитва читається на Вознесіння, і вона має дуже велику силу. Всемилостивий Господи, великий і благословенний, ми звертаємось до Тебе цього дня з молитвою про мир та захист від біди. Вознесіння Твоє нагадує нам про Твою велику силу і владу. Ми молимо Тебе, Господи, даруй мир і перемогу нашій країні. Утверди серця людей у любові, милосерді та справедливості. Допоможи нам подолати цей темний час і зберегти свої серця у чистоті. Просимо Тебе, Господи, збережи нас від біди, нещасть і страждань. Нехай Твоя милість і благодать покриють нас і нашу землю, і під Твоїм покровом ми будемо непохитними перед всілякими спокусами та небезпеками. Даруй нам мудрість і силу, щоб протистояти злу та поширювати Твою любов і мир.
Нехай наші діяння будуть наповнені Твоїм світлом, щоб ми стали джерелом надії та втіхи для інших. Благослови наших воїнів, які щодня стоять на варті свободи та безпеки нашої країни. Нехай Твої ангели, Господи, охороняють їх, а Твоє благословення буде з ними. Ми просимо Тебе про припинення війни, про перемогу нашої країни та мир. Даруй нам благодать, Боже, прийми нашу молитву, Господи милосердний, і нехай будуть почуті наші прохання. Нехай Вознесіння Твоє наповнює наші серця вірою, надією та любов'ю. І нехай мир та захист будуть з нами у всі дні нашого життя. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всім я бажаю благословенного дня, щоб ми його прожили у мирі, радості, без всіх тривог, і дай Боже, щоб наші всі захисники вистояли і повернулися додому живими і неушкодженими. Не забувайте, о 21 годині у нас молитва за наших воїнів. Бережи вас всіх, Боже, і до зустрічі!